Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо наш край у сарматські часи. На схід від скіфів за Доном жили сарматські племена. Спочатку відносини між ними були мирними, але у третьому столітті до нашої ери сарматські племена з'являються на землях скіфів. Вони скористалися тим, що після смерті царя Атея Скіфія поступово занепадала. Сармати – іраномовні кочові народи. Сарматський період у нашому краї охоплює кінець третього століття до нашої ери по четверте століття. Про перебування сарматських племен в Запорізькому краї ми дізнаємося з поховань, які знайдені на нашій території. Як і скіфи, сармати ховали своїх померлих у курганах, пізніше ж у родових могильниках. На рубежі другого-третього століття з півночі вторгаються германські племена готів. Саме вони приєднали до свого складу землі Сарматії. Сарматські поховання цього часу відомі біля села Благовіщенка Кам'янсько-Дніпровського району та поблизу міста Мелітополь. Сарматська історія закінчується після вторгнення в причорноморські степи гунів у триста сімдесят п'ятому році нашої ери. Частина сарматів залишилася на цій території і увійшла до складу інших племен. У період появи в Запорізькому краї сармати перебували на стадії військової демократії. Античні автори згадують сарматських вождів, царів, дружинників. Вожді разом зі своєю дружиною укладали союзи, брали участь у війнах, посилали послів до римського імператора. Сармати не утворили державу свою, хоча в них для цього були всі передумови. Сарматія була тимчасовим військовим союзом з такими ознаками державності: загальна територія, верховна влада, розшарування суспільства, військова дружина. Сарматське суспільство було цілком воєнізованим. Головним типом військ була легка кіннота. Вони були справ-, вправними вершниками, мали на озброєнні не лише лук та стріли, але і мечі, кинджали, важкі списи. Знать складала важку кінноту.
Вдягнуті були в панцирях з залізних пластин або дуже з товстої шкіри. Сармати рідко поставали перед ворогами пішими. Головним заняттям сарматів було кочове скотарство. Як кочовики вони жили в кибитках або в наметах, розводили коней і овець, тому їхньою основною їжею були м'ясо, сир і молоко. Також набули розвитку різні ремесла і домашнє виробництво, гончарство та ковальство, обробка дерева, шкіри, повсті, ткацтво та плетиво. Частина племен почала вже переходити до землеробства. Додатковим промислом було полювання, в якому брали участь разом з чоловіками і жінки, що тренувалися в стрільбі з лука та їздили верхи. Також жінки виходили на війну і носили однаковий з чоловіками одяг. Жодна дівчина не виходила заміж, поки не вб'є ворога. Крім військових набігів, сармати також займалися торгівлею з різними містами та країнами. Худоба, продукти тваринництва і раби – ось головне, чим вони торгували. Культура сарматів включала всі прояви їхнього повсякденного життя – військову справу, побут, мистецтво та релігію кочовиків. Всі прикраси сарматів були виготовлені у звіринному стилі. Так, на території міста Запоріжжя в курганному похованні були знайдені золоті пластинки із зображенням двох фантастичних тварин, що напали на бика. У віруванні сарматам було притаманне семибіжжя з провідним культом бога війни, якого уособлює меч, а також поклонінням сонцю та вогню. Сонце і вогонь вони обожнювали. Це знайшло відображення в прикрашанні посуду, на блюдах зображували вогонь, у поховальних обрядах, у могилах знаходять залишки вогнища. Образи тварин посідали визначне місце в релігійно-культових уявленнях сарматів. Одним з головних культів був культ коня. Коням приносили жертви і водночас коней приносили в жертву. Правда, найчастіше сармати, шкодуючи коня, клали в могилу господаря його символ – узду. Отже, ми з вами побачили, що історія та культура сарматів є складовою частиною давнього минулого України.